Дуже підготовлено. Хлопці вже, бачите, вже погрунтовано. Тобто тут будуть задувати. От наші стіни. Тут уже задуто. Такий білий колір. Файно виглядає. Вже здав. Тут теж, бачите, пофарбовано все як треба. Але тут у нас такий маленький склад. Бачите, тут такий лінолеум, що ли, щось таке. Теж пофарбовано. Тут буде е, цей, як воно називається, медпункт. Отак. От ми відробили повністю відкоси. Нагадую, це не квартира. Це, бачите, чітко. Це не квартира, це стадіон. Тут уже, бачите, килим постелили такий, те, що я вже показував, такі ж самі. То дві тренерських. То одна тренерська, тут інша тренерська. Всюди відкосики, все як треба. Зроблено файно.